Ми переходимо вже до нашого гостя. Отже, Володимир, дякую, що ви до нас прийшли. Ми будемо говорити про міжнародну політику, про відносини України з Росією і з іншими країнами. Відомо, що, ну, по-перше, Петро Порошенко ще не президент. Але відомо вже, що 5 числа, 6 числа він буде в Нормандії, де його запросили на церемонію, не на церемонію, а на святкування з дня висадки союзників. І там буде Володимир Путін, який не буде зустрічатися з Петром Порошенком, там буде Оланд, там буде Обама і інші президенти, які були в коаліції. Це можна вже вважати візитом президента, тому що інавгурація станеться 7 числа. 6 числа він буде, в американців кажуть, president in elect, поки що.
President-elect, так. Ну, спочатку навіть ще перед Нормандією буде Польща, так?
Угу.
І Польща або вівторок, або в середу, по різних даних, він може там зустрітися із Обамою вже.
Угу.
Тому, власне, на цьому тижні, так, це president-elect, тобто людина, яка ще не вгорована як президент, він може зустрічатися. Звичайно, формально це не є президентським візитом, президентською зустріччю, бо формально Порошенко буде представлятися, я думаю, як president-elect або як кандидат в президенти, але це вже можна вважати певним визнанням того, що світ визнає його як легітимного лідера.
Цікаво, що, наскільки нам відомо, що у Франції дуже довго вагались, чи запрошувати Петра Порошенка, тому що, ну, вважається,
Я б на їхньому боці вагався, чи запрошувати Володимира Путіна.
що Володимир Путін, Росія є правоприємницею Радянського Союзу, саме вона є одним з союзників, і саме вона є представницею, ну, має представлятись за цим столом. А Петро Порошенко запросили, до речі, тільки після того, як вийшли результати екзит-полу, коли з'явилось, що він виграв, тобто виграв в першому турі. Така була величезна підтримка. Наскільки це правда? І наскільки це може бути правдою?
Я думаю, що це компромісне рішення, знаєте, тобто не завжди зовнішня політика – це завжди якась сфера компромісів, тобто радикальною би відповіддю зараз було не запрошувати Путіна, але це святкування висадки в Нормандію це, в принципі, традиція.
Угу.
От якщо американський президент, особливо Обама, хоче відвідати Європу, то він обирає або саміт НАТО, або на саміт ЄС США, або це святкування. Якщо подивитися на візити Обами, дуже рідкі, та, дуже рідкісні в Європу, то це ось такі дні. Наприклад, в Брюсселі він був перший раз лише нещодавно на саміті ЄС США.
Угу.
Тому, оскільки це вже традиційна така дія, і оскільки всі розуміють, що для Росії ця тема Другої світової війни, вона, в принципі, дуже така слизька, власне, це головна карта зараз росіян, то я думаю, що було ухвалено рішення так.
Так.
Це такий м'який натяк Путіну, що окей, ми не скасовуємо це, але ось подивіться, ми можемо вас вколоти ще ось такий спосіб.
Що не один він. Ну, дійсно, була інформація про те, що Обама і Кемерон не захотіли сидіти поруч.
Обама і королева.
І королева, так, не Кемерон, так.
Кемерон там інша історія.
Обама і королева не захотіли сидіти поруч або рядом
Бути на сцені, так, бути на сцені разом.
так бути з ним поруч, щоб не було це на фотографіях, так? І це повідомив Більд, ми не знаємо, наскільки це правда, але рішення приймала Більд. Не Більд, а Франція. Що цікаво, нам повідомили джерела про те, що насправді там сталася інша історія, що Путін приїжджатиме в Нормандію не 6 числа, як всі запрошили, а 5 числа. І в нього буде перша вечеря з Оландом, буде з Путіним. А потім вже 6 числа в рамках самого заходу буде ще одна вечеря з Путіним. І чи буде вечеря Оланда з Порошенко, поки що невідомо. Чи буде зустріч Порошенка з Обамою, поки що невідомо, мається на увазі двостороння. Але точно відомо, що не буде зустрічі Порошенка з Путіним. Як ви вважаєте, це чому Путін не захотів або чому немає ніякої пояснення цього?
Зустрічі з Порошенком, я вважаю, що проводити зараз навіть з українського боку двосторонню зустріч з Путіним – це абсурд. Цього не може відбутися.
Ну, по-перше, да, треба нагадати, що він ще не президент, можливо, ще.
Тобто, по-перше, він ще не президент. По-друге, це я не знаю, визнання, як це вихід на двосторонні переговори з агресором. Так? Тому, звичайно, треба з росіянами вести переговори на якомусь іншому рівні або в багатосторонньому форматі. І, власне, ця Нормандія, це її називали, певно, там, Женевою, другою Женевою. Да? Тобто це зустріч в багатосторонньому форматі.
Так.
От. А я взагалі не розумію, звідки взялося це обговорення того, що Порошенко має зустрітися з Путіним в двосторонньому форматі. Мені здається, це.
Ну, це Пєсков, знаєте, Пєсков вже в другий раз, мені здається, вони так попали трошки не в не дуже красиву ситуацію. Перше, коли вони повідомили про те, що Порошенко не запросив Путіна на інаугурацію. Ну, це було, як виглядало, нібито вони напрошуються, тому що насправді нікого не запрошує Порошенко, і він взагалі не має таких санкцій, повноважень.
Угу. Так. Так.
Що стосується завтрашньої поїздки. Завтра Петро Порошенко буде у Варшаві.
Так.
І там в нього, можливо, буде, неможливо, а вже підтверджено, що буде зустріч з Бараком Обамою. Що це може бути?
Це дуже важливо, я вважаю, тому що, ще раз, ми бачимо, як американці все ж таки зміщують акцент. Так? Ми всі говорили про те, що Обама – це перший президент, який з євроатлантичного напрямку переорієнтовує Америку на атлантико-азійський напрямок.
Угу.
Так? Як я вже сказав, в Брюсселі він був вперше тільки на саміті ЄС США в березні. Тому і для нього, в принципі, подорожі – це турне європейське на цілий тиждень, на півтижня, так? Починаючи з Варшави, закінчуючи Нормандію, це безпрецедентно. Те, що він їде в Польщу, це теж дуже важливо, тому що якщо ви подивитеся на карту візитів Обами в Європі, ви не побачите там Східної Європи, окрім Чехії, якщо я не помиляюсь. Тобто ані Польща один раз, здається, тобто, або взагалі не було. Балтійські країни не було, України не було і так далі, і так далі. Тобто він фактично цей форпост такий євроатлантичний. Я вам нагадаю, що євроатлантичне поняття, це вигадали східноєвропейці, це видав Вацлав Гавел. Для американців цього це щось дивне. Так? Є північноатлантичне, є європейське і так далі. Тому це дуже важливо, що це повертається, ця увага до Східної Європи з боку Обами, з боку американців, і те, що Порошенко фактично, головні його перші зустрічі це Польща і Сполучені Штати, це дуже символічно, я думаю.
Угу. Ну і це, мені здається, що дуже цікаво в цьому історії саме те, що він поки що не президент. Тобто він може поки що дозволити собі, ну, трошки неформальну історію цього питання.
Так, так.
Тобто і неформальні зустрічі, можливо, я так думаю, що будуть. І з іншого боку, і Росія не може поки що реагувати на це як на формальну історію, тому що вони не привітали. До речі,
Ну, да, вони не привітали, але їхні головні сателіти привітали. Да, тобто, і це показує, що насправді трохи вже руйнується оцей. Тобто карта, дивіться, карта Росії, яку вони розігрували, да, це два аргументи. У вас фашисти, невідомо хто у владі, і у вас немає легітимної влади, легітимний президент у нас в Ростові-на-Дону. Так? Цю карту фактично вже втрачено обидві, тому що Ярош з Тягнибоком набирає там скільки, 2%?
обидві менше, ніж Рабінович.
Да, 2%. Порошенко президент всієї України, так?
В першому турі, так.
В першому турі це людина скоріше з центру, аніж зі сходу або заходу, да, як ми звикли бачити цей роз.
Майже в всіх регіонах він переміг.
Тобто це дуже важливо. І фактично і Захід показує, що ми цю людину хочемо бачити навіть на оцих президентських великих рівнях ще до інаугурації, показуючи, що він не просто легітимний, він гіперлегітимний. Це дуже важливо.
Він легітимний і, по-перше, визнаючи, що він в цій конфліктній ситуації представляє країну, не частину країни.
Так.
Тому що якби він представляв, наприклад, був тільки майданним політиком, можливо, до речі, це і дуже добре, що він якраз не вважається майданним.
Не Майдани.
Так?
Так.
Тобто він завдяки опозиційним лідерам його не допускали до Майдану.
Так. Ну так, він фактично став президентом, тому що він нічого особливого на Майдані і не робив.
Ну, будемо казати відверто, він став президентом, тому що він чекав, поки, як кажуть, труни його ворогів пропливали мимо.
Так? Так.
Так, і він став...
Тобто такий буддист, такий український буддист.
<laughs> Так, і він став президентом, і його не приймають як суто майданного політика, як суто західного, східного, він представляє всю країну. І це дуже важливо, тому що якщо б, наприклад, я уявив собі, що зараз от виграв ці президентські вибори там Яценюк, чи був би він сприйнятий на Сході? Які були б результати на Сході? Чи був би він проголосований на всіх регіонах? І чи запрошували б його? Це, мені здається...
Ну, ви знаєте, Схід, ми ж бачимо, що Схід реагує ірраціонально. Так?
Угу.
Схід, в принципі, Мені здається, що на Сході якби більш-менш Яценюк, Порошенко це вважаються. Ця історія з цими цукерками, вона ж підтверджує це. Тобто Порошенко скоріше, це на Сході така є у цих людей, мені здається, така свідомість змішувати все з усім. Так? Тобто людей, я не знаю, які асоціюються з Майданом, які там можуть навіть мати якусь єврейську ідентичність, їх називати там нацистами чи антисемітами, це абсурд. Так? Тому я не знаю, але як для Сходу, але для світу, можливо, ви праві. Да? Тобто Порошенко – це людина, яка якась третя сила, можливо, навіть. Ну, не третя сила, а принаймні людина, яка на Майдані була скоріше так в тіні.
Угу. Це правда. Що стосується от подальших кроків, зараз невідомо, як будуть вибудовуватись стосунки з Російською Федерацією. З одного боку, зрозуміло, що взагалі жити в повній ізоляції неможливо. З іншого боку, будь-який контакт, як ви правильно помітили зараз, між двома президентами, це буде катастрофа і рейтингу цього президента, ну і це буде здивовано, я думаю, сприйнято і міжнародним суспільством, тобто як таке може бути. Як ви вважаєте, як ця ситуація може бути вирішена? Тільки багатосторонні зустрічі, зустрічі тільки на другому рівні, там міністри або, не знаю, прем'єр-міністри. Як це може бути вирішено?
Ну, треба, звичайно, двосторонні ні, багатосторонні, ну, я не знаю, ну, треба, очевидно, говорити про щось, так. Чи треба розривати дипломатичні відносини, чи йти в цьому напрямку, ну, я не знаю. Тут треба зважувати, тут мають досвідчені дипломати зважувати. Та? Ну, грузини не мають дипломатичних стосунків з Росією. Але інше питання – економічні стосунки. Тобто, коли ми закликаємо Європу до третього рівня санкцій, да, це дуже популярна тема, і я особисто дуже її підтримую. Але ми маємо розуміти, що якщо ми закликаємо Європу до третього рівня санкцій, тобто до секторальної санкції, тобто, грубо кажучи, ми накладаємо санкції на певні вже сектори, ми перестаємо там купувати російський газ, чи ми ще щось робимо, то тоді Україна має робити те саме.
То ми не можемо бути так.
Тобто радикально відмовлятися від російських товарів, починаючи від газу і так далі, і так далі. Чи ми на це здатні, чи ми можемо це зробити? З іншого боку, досвід грузинів показує, що вони можуть розірвати дипломатичні відносини, але продовжувати більш-менш за деякими відомими нам винятками, але торгувати з Росією. Тобто торгівельні відносини можуть не припинятися.
До речі, такий дуже цікавий аспект, можливо, ви нам щось проясните або просто думки на цю тему.
Тут
Відомо, що Петру Порошенку належить завод у Ліпецьку, який виготовляє конфети, як і тут, цукерки, як і тут в Києві. І відомо, що він майже призупинений.
Як це може бути вирішено? Тобто,
Я думаю, що він має взагалі перестати бути бізнесменом, правда? Тобто має
ну, це він обіцяв вийти, так?
бути потужний пресинг, ну, тобто не має президент. Тобто це дуже добре, що у нас такий експортно потужний у нього потенціал цукерки. До речі, який дуже легко, от кондитери, дуже, як я говорив з економістами, деякими своїми знайомими, кондитери дуже легко можуть переорієнтуватися з східного ринку на західний.
Угу.
Але, звичайно, він має перестати бути бізнесменом.
І останнє питання щодо бізнесмена Порошенка. Трошки філософське, так, питання, тому що це вже навіть не про міжнародні стосунки. Людина, яка звикла весь час і все своє життя, майже все своє свідоме життя заробляти гроші. Тобто, при всьому тому, що Порошенко займав посади, він ніколи не кидав свій бізнес. І відомо всім, що Порошенко ніколи не припиняв керувати своїм бізнесом особисто. Ось в цьому сенсі, наскільки вирогідно, що ці інстинкти, які вироблялись роками, так, десятиріччями, при переході на посаду президента покинуть його. І якщо буде в нього якась спокуса, так, от, ну, ми бачимо терези, заробити, не заробити. Навіть будемо вважати, що це буде не крадіжка, а просто заробити, не використати. Яка вирогідність, що він цих інстинктів все-таки позбудеться?
Я не думаю, що він позбудеться. Я взагалі не думаю, що люди позбуваються якихось інстинктів, які закладаються дуже рано в молодості. Я думаю, що головне там трошки дитинства і десь от між 16 і 20 роками. І потім ми або продовжуємо ці інстинкти, або боремося проти цих інстинктів, тим самим їх стверджуючи. Але питання в іншому. Якщо він зможе ці інстинкти ділові перестати просто на себе спрямовувати, а спрямовувати на країну і думати, як країна може заробити, так? Тобто, якщо він перестане бути Петром Порошенком як приватною особою, а зможе стати справжнім діячем, який мислить як в термінах країни, і країни в тому числі як бізнес-проекту, то чому б ні? Тому що у нас, розумієте, в чому проблема світової політики? В тому, що світова політика традиційно західного світу, вона створює віртуальних політиків. Тобто політиків, які бачать реальність через призму паперу, так? Тобто які роблять якусь певну кар'єру досить таки стабільну, так? Тобто елітна школа, потім елітний університет, потім якась кар'єра партійна. І це доля багатьох, наприклад, європейських чиновників, і це і політиків, і це їхня проблема.
І американських, до речі, також.
І американських. Обама, чому він так злетів? Тому що, в принципі, це no one. No one, та людина ні звідки. Та сама історія зі Саркозі, наприклад. Оланд – це інша категорія, це якраз людина істеблішменту. Меркель – це більш-менш людина істеблішменту. І ці люди, які звикли ось так дивитися на політику, вони перед Путіним, який абсолютно по-іншому веде політику, вони, звичайно, виявляються безсилими. І тут потрібні нестандартні підходи. Я не знаю, чи Порошенко на це здатний, але будемо сподіватися.
Добре, дякую, що ви до нас прийшли. Хоч сьогодні такий понеділок, нам теж дуже важко працювати. Я думаю, що і вам теж. Отже, Володимир Єрмоленко, філософ, публіцист. Ми говорили про... Я правильно взагалі вас представляю?
І експерт Інтерньюз України.
І експерт Інтерньюз України з закордонних справ.
Так.
Просто експерт. Добре. Отже, Володимир Єрмоленко, дякую, що прийшли.